Канал Чарівні казки.
Колосок. Жили собі двоє мишеняток – Круть та Верть, а з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки те й знають, що танцюють та співають щодня, а півник удосвіта встане, всіх своєю піснею розбудить та відразу до роботи береться. Ото якось підмітав він в дворі та знайшов пшеничний колосок. Гей, Круть, гей, Верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенятка та й кажуть: Коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? Питає півник. Не я, відказує одне мишеня. І не я, каже й друге. Ну, я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята та й далі граються. Обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть но гляньте, скільки зерна я намолотив. Треба, кажуть мишенята, зерно до млина віднести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я і не я, гукають Круть та Верть. Ну, то я віднесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенятка далі собі скачуть, в довгої лози граються. Прийшов півник додому та й знов їх кличе. Гей, Круть, гей, Верть, гляньте, я борошно приніс. Поприбігали мишенята та зраділи. Тепер тісто можна замісити, пиріжків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов за своє. Ой, не я і не я, запищали Круть і Верть. Ну, доведеться, мабуть, мені, каже півник. От замісив півник тісто, посадив у піч пиріжки. Мишенята і собі діло мають, співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Мишенятка вже тут, як тут, швиденько посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте, ви мені спочатку скажіть, а хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто ж його обмолотив? А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Усе ти, тихо відказують Круть і Верть. А що ж ви робили? Та що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримав. Ну хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?